Ставимо два акумулятора. Ось так ось виглядає, ось образець вам. Е, як ми бачимо, бачите стиковка, дивіться сюди стиковка. Вань, дивися схему лампи. Бачив? Дивися. Ось схема. Один акумулятор входить, другий, бач, входить.
Угу.
Якщо в титанума тут один е, входить акумулятор, то тут два акумулятора, бач, там і там.
Угу.
Поняв?
Да.
І ось у нас отсек відкритий з акумулятором. На, подерж, покажи, як воно. Ось один акумулятор стоїть, і з другої сторони другий акумулятор. Значить, е, акумулятори мощністю три тисячі п'ятсот міліампер годин кожний, виходить у нас сім тисяч міліампер годин загальна ємність. І в залежності від режиму використання, зараз покажу, що в нас по режимам. Іди сюди. Режим використання є перший, другий, третій. Тобто економний, неекономний і неекономний. Це режим, перша яскравість, друга яскравість, третя яскравість. Поняли? По споживанню, ось дивіться, по споживанню, ось дивіться, звідки ви скажете, береться сто часов, да? Я кажу, дивіться, перше, е, акумулятори паралелька йдуть. Так, якщо один витягнуть, вона далі буде робити. Поняли, так? Так що ми витягуємо один акумулятор, оставляємо один контакт, е, беремо мультиметра, заміряємо. Акумулятор для точності ізмірень повинен бути три і шість вольта. Якщо не три і шість, то буде показники неправильно. Ну, зараз ми заміряємо, скільки акумулятор. Якщо я знайду акумулятор три і шість вольта, знайду. Не знайду, то не знайду. Ну, три вісімдесят сім. Блін, заміри будуть неточні, ребята. Ну, такое. Більш немає нічого. Міряємо на три вісімдесят сім вольта. Хоча, може... А ну дай Panasonic той. Дивіться, беремося акум Panasonic. Щас, дивіться, три п'ятдесят сім вольта, три п'ятдесят сім, три п'ятдесят вісім. Оце якраз на три і шість вольта буде правильно показувати, скільки вдовгу. Щоб оцю параболу не строїть від зарядженого до сівшого акумулятора, бо потреблення буде мінятися. А як його вичислити, щоб не гратися всякою фігньою, ми беремо, ставимо на десять амперів і дивимося потреблення у нас. А, патрончика дай мені. Дивися, нуль сорок чотири ампера. Бачиш? Це яркий режим. Тоді нуль шістнадцять економний, нуль п'ятнадцять. І суперекономний нуль нуль п'ять ампера. Видно потреблення? Поняв? Побачив? Тепер переводимо це в грубі цифри. Дивися. У нас є сім ампер часов. два по три з половиною ампер часа акумулятора, сім ампер часов в лампі. Да? сім ампер часов ми ділимо на нуль сорок чотири ампера.
Почти шістнадцять часов роботи. Поняли? Тепер сім ампер часов ми ділимо на нуль п'ятнадцять ампера. сорок сім часов роботи. Поняв? І тепер беремо сім ампер часов і ділимо на нуль нуль п'ять ампера. сто сорок часов. Тепер понятно, откуда с- сто часов береться. Може випахувати? Може випахувати. Так що, хто хоче розтягнути як світлячок, третій режим яскравості і, пожалуйста, собі. Ось о. Ти, ти. Яркий, економний, а захотів. Ой, блін, сорі. Яркий, економний, суперекономний. Яркий, економний, суперекономний. О, все. Отакий режим. В принципі, в невеликій комнаті цього достатньо буде, щоб нормально видно будь. сто сорок часов. Це, считай, якщо в тебе ніч сім часов длиться, ну, в темне время суток, да? Коли сонця нема. сім часов зараз длиться приблизно, да? сім часов. Це в тебе на двадцять днів хватить. Ну, двадцять суток кожну ніч по сім часов світить нею. Якщо ти її заряджати не будеш. Тобто ти вставив акумулятори і ти десь там в окопі його підсвічуєш собі. В тебе нема ні електрики, ні біса. Тобі на двадцять днів його хватить. А потім один раз дорвався до якогось генератора, акумулятори в зарядний пристрій для акуму- акумуляторів, отакий ось покажи, вставив, типа, поняв? Е, бігеньком за три з половиною-чотири часа заря- зарядив два три і п'ять амперних акумулятора і погнав у лампу, і знову на двадцять днів. Поняв? Оце отак можна використовувати. Все.